Лисівська школа перейшла на енергозберігаючі технології. У місцевій школі завершується процес заміни звичайних вікон на пластикові. Це спільний проект районної та місцевої влади. Сільська рада виділила шістдесят шість тисяч гривень, ще п'ятдесят додали із районного бюджету. Як результат, замінено двадцять два вікна. А це одразу позначилося на умовах навчання, адже в школі стало набагато тепліше. Також це дозволить бюджетним закладам, адже окрім школи тут розташовані фельдшерсько-акушерський пункт та бібліотека, значно заощаджувати на енергоносіях. Програма енергозбереження і надалі впроваджуватиметься в Гадяцькому районі, а галузь освіти залишається одним із головних пріоритетів.
Що нас підтримують, всі підтримують. Я хочу районній раді подякувати оперативно, надзвичайно оперативно, швидко і двері, і вікна. Я хочу подякувати сільській раді, сільському голові, бо за цей рік ми ну, багато чого ми отримали. І я думаю, що і надалі наша співпраця буде. Дійсно, і діти, і вчителі відчули, тільки вікна помінялися, в класах зразу тепло. Зразу тепло.